Кожного року тема альтернативної енергетики стає актуальнішою як в Україні, так і в усьому світі. В період з 2013 по 2018 роки Україна зменшила викиди вуглекислого газу на 101 мегатонну і перемістилася з 21 на 32 місце в рейтингу країн-емітентів СО2. Україна – одна з найбільш сильних аграрних країн Європи, тому для неї економічно вигідним є розвиток технологій, які дозволяють отримувати газ як вид палива шляхом переробки продукції фермерських господарств. В Україні в 2017 році були здані в експлуатацію і почали виробляти біогаз одразу 4 комплекси. Найбільш продуктивним з них є перша черга біогазового комплексу Теофіпольської енергетичної компанії, яка входить в групу підприємств «Україна-2001».
Наше підприємство знаходиться на базі цукрового заводу, тому було прийнято рішення використовувати цукровий жом у якості сировини. У 2017 році ми запустили першу чергу когенераційних блоків. Вона складалася з чотирьох газопоршневих установок GE Jenbacher четвертої серії з проектною потужністю 5,1 МВт. Влітку 2018 року ми планували запуск другої черги когенераційних блоків та шукали надійного партнера з мастильних матеріалів, щоб покращити ефективність роботи двигунів. Нам було важливо забезпечити їх стабільну роботу на заявленій потужності для постачання електроенергії до загальної державної мережі за зеленим тарифом, при цьому зменшити витрати на моторну оливу. Моторна олива Shell Mysella S5 S40 показала відмінні результати напрацювання двигуна в мотогодинах.
Теофіпольська енергетична компанія довірила нам провести випробування нашої оливи на двох нових двигунах другої лінії блоків.
Протягом 4 місяців ми спостерігали за змінами фізико-хімічних властивостей мастила Shell Mysella S5 S40 за допомогою сервісу Shell Lubanalyst, провівши 55 аналізів.
Ми відбирали зразки оливи в процесі експлуатації та аналізували її стан, остаточний ресурс, а також стан двигуна без його зупинки та розборки.
У результаті удвічі збільшили інтервал роботи мастила з 1,5 до 3 тисяч мотогодин, при цьому забезпечивши надійну роботу двигуна. При використанні мастила Shell на 17% скоротилися витрати порівняно з використанням попереднього мастильного матеріалу. Після цього Теофіпольська енергетична компанія прийняла рішення перевести всю першу чергу двигунів на Shell Mysella S5 S40.
Завдяки збільшенню інтервалу роботи моторної оливи, крім економічної вигоди, наші партнери отримали також і скорочення простою обладнання, яке виробляє чисту енергію. Також скоротили обсяги використання та утилізації мастильного матеріалу в два рази та викидів шкідливих речовин у навколишнє середовище. До середини осені 2019 року ми почали використовувати нашу оливу в усіх двигунах першої черги.
Напрацювання двигуна в мотогодинах збільшилось у два рази. Також стабільна робота нашого обладнання та постійна підтримка зі сторони спеціалістів Shell та дистриб'ютора дали нам можливість у 2019 році отримати зелений тариф та сміливо рухатись вперед.
В період з 2013 по 2017 рік в Україні зменшився викид вуглекислого газу в атмосфери орієнтовно на 500 тисяч тонн за рахунок застосування технологій по виробництву біогазу. На сьогоднішній день наше підприємство є найбільшим в Україні по застосуванню даних технологій. Ніхто ніде ніколи не будував біогазові комплекси в Україні подібної потужності для роботи на кукурудзяному силосі та цукровому жомі. Як лідер ринку, ми повинні показати приклад іншим підприємствам країни, особливо в галузі екології. Ми обрали концерн Shell як надійного партнера в сталому розвитку та впевнені, що це лише початок для нашої довгої співпраці.